قصفوا الكولا يا جماعة، قصفوا الكولا، قصفوا الكولا.
ضاربين هاي هاي الشقة، هاي الشقة ضاربينها، بس مش الجسر. بس الصوت كان كتير قوي. ضاربين هاي هاي الشقة، هاي الشقة ضاربينها، بس مش الجسر. بس الصوت كان كتير قوي.
Ізраїль атакував столицю Лівану. Внаслідок цього загинули троє лідерів Народного фронту визволення Палестини. Вранці тридцятого вересня Ізраїль провів військову операцію в Бейруті. Про це повідомляли видання Reuters та Associated Press. Зокрема, удар припав на верхній поверх багатоквартирного будинку в районі Кола ліванської столиці. Зазначається, що Ізраїль завдавав ударів безпілотниками.
في تمام تمام. هذا هون ما حبيبي يصلي بس. بس زهري. بس فكرة هيك هيدي الدرون هاي. الصبح ما هيك في بين قديش في؟ هي بس جماعة. اسمه؟
Як наслідок загинули троє лідерів ліворадикальної воєнізованої організації, яка виступає за створення незалежної держави Палестини. ЦАХАЛ наразі ніяк не коментував цього обстрілу. ЗМІ зазначають, що це перший удар по центру Бейруту. Раніше ізраїльські військові атакували переважно південне передмістя. Ізраїль пообіцяв продовжувати наступ і заявляє, що хоче зробити свої північні райони знову безпечними для мешканців, які були змушені тікати від ракетних обстрілів Хезболли. А наземне вторгнення Ізраїлю може статися вже цього тижня. Про це пише The Wall Street Journal. Ізраїльський спецназ здійснює цільові рейди на півдні Лівану. Джерела видання, знайомі з ситуацією, повідомили, що під час операції бійці проникають у тунелі, які належать бойовикам Хезболли, упродовж ліванського ізраїльського кордону. Такі рейди проводилися як останніми днями, так і протягом кількох місяців. Ці дії, за словами джерел, є частиною ширшої стратегії Ізраїлю щодо ослаблення військового потенціалу Хезболли на кордоні з Ліваном. Однак терміни наземних операцій можуть змінитися під тиском США, які прагнуть запобігти великому вторгненню. Точні плани Ізраїлю залишаються невідомими і незрозуміло, як довго Тель-Авів утримуватиме територію або чи буде операція являти собою серію великих рейдів.
Головна мета цієї ліванської операції, окрім того, щоб послабити Хезболлу, це відсунути її від кордону з, з Ізраїлем, цього південного Лівану. І для цього є юридичні підстави, це якраз резолюція ООН сімнадцять нуль один, за якою південніше ріки Літані Хезболли не повинна бути.
Ну, бажано було б ще далі її відсунути, але хоча б так. І, в принципі, Ізраїль е, пропонував, давайте відійдіть і забудемо про, про цю прикру е, неприємність. Але Хезболла вона не захотіла, от і має зараз. І вже проводяться якісь е, на, на місцевості, е, ну, такі виходи військових ізраїльських, і там десь зараз підготується все. Три дивізії на кордоні зараз розташовані. Ну, є вірогідність, що коли буде все готове, вони зайдуть і вирішать це питання, і, і мешканці півночі Ізраїлю зможуть повернути, повернутися в свої домівки, не побоюючись, що завтра в них щось прилетить.
Я ж додам, днями Хезболла обрала нового лідера. Наступником вбитого Хасана Насралли став його двоюрідний брат Хашема Сафі Ад-Діна. Раніше він був головою виконавчої ради Хезболли та її заступником. Я нагадаю, про смерть Хасана Насралли стало відомо двадцять восьмого вересня. Ізраїльська армія оголосила про загибель лідера Хезболли під час удару по Бейруту. Як заявив арабомовний речник армії Ізраїлю, крім Насралли були вбиті Алі Карчі, командувач Південним фронтом Хезболли, і низка інших командирів угрупування. Повідомлення чітке: ми дістанемо кожного, хто загрожує громадянам Ізраїлю на півночі, півдні і найбільш віддалених фронтах, йшлося у заяві. У ЦАХАЛ стверджують, що впродовж свого тридцятидворічного правління Хасан Насралла був відповідальним за вбивство багатьох ізраїльських цивільних та військових, а також за планування і здійснення тисяч терористичних атак.
Ця вся верхівка, вона була досить компетентна, вона мала багатий досвід і терористичної діяльності, і зв'язки такі широкі на Близькому Сході. Вони мали досвід війни громадянської в Сирії, де вони певні напрацювання робили в своїй діяльності. І сам Хасан Насралла, він повагою користувався великою, в принципі, всередині шиїтської громади, з Іраном. Ну, взагалі на Близькому Сході особисті стосунки, вони мають таке велике значення. І сказати, що там просто незамінних людей немає. Ну, когось от зараз його там двоюрідного брата ставлять, скільки він проживе, невідомо. Він там каже, що десь вночі повинен виступити. Якщо доживе, може виступити. Що він скаже? Ну, в Ізраїлі сподіваються, що з'явиться людина, яка зможе підписати капітуляцію, бо через от таку зачистку глобальну просто це нема кому було зробити. Там багато людей зараз прийшли на посади, яким ще тиждень тому не довіряли пейджер корпоративний, знаєте, наскільки вони здатні на якісь компетентні рішення, нікому не відомо.
Загострення між Ізраїлем та Ліваном спостерігається впродовж вересня. Зокрема, двадцятого вересня ЦАХАЛ ударив по вищому командуванню Хезболли в Бейруті. Через атаку загинув командир ракетної дивізії угрупування Кубаїсі.
هيدي هون حد القائم. هاي هلا في غاز، انتبهوا.
شباب، ورانا الغارة، هياها هون. آه آه نحكي.
شباب هون على الجاموس، على الجاموس حد القائم.
Ще один масований авіаудар було завдано двадцять сьомого вересня. У Лівані пролунала серія з близько десяти вибухів. Ізраїль заявив, що завдавав удару по центральній штаб-квартирі ліванської Хезболли, унаслідок чого і загинув лідер угрупування Хасан Насралла.
هيدا الغاز، هيدا الغاز.